Так, ще тільки ленивий не зняв, що випав сніг, з першим снігом всіх. Що вам сказати? У нашій роботі це <clears throat> не дуже-дуже приємно, того що вони всі грязні. О, тут уже продавець підготовився, дивіться. Все, автівку можна оглядати. От ми тільки що робили огляд, і як ви думаєте, огляд робили Кліо, 103 пробігу, сьомий рік Кліо робили. Не знаю, зараз надіслали всі звіти замовнику, будемо приймати. Автівка ніби непогана, але потрібно ще діагностувати на СТО. Та заїхали перш на мийку, помили, і тільки тоді можна робити огляд. Того що от такі всякі маленькі моменти, коли є вода, ви нічого не побачите. Можна купити одну автівку, а приїхати додому, і буде автівочка зовсім зовсім інакша. Да, отака специфіка. Для продавців, я думаю, це тільки плюс, але для вас це великий мінус. Тому перед оглядом потрібно змивати, щоб бачити всі моменти по кожній автівці. Сніг випав, нічого, працюємо. Єдине, що огляди вам не вдасться трошки познімати, але нічого, будемо знімати, пишіть, які автівки цікавлять, будемо щось по можливості мати, будемо вам показувати. Авторинок, як бачите, працює. Ми працюємо. Кому потрібна хороша автівка, контакти, як завжди, під відео. Звертайтесь.